Яка відповідальність чекає на тих, хто погодився на співпрацю з російськими окупантами? Що саме вважається такою співпрацею? І як нові зміни до українського законодавства вплинуть на жителів окупованих територій? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. п'ятого серпня Кабінет міністрів України схвалив законопроекти, які спрямовані на уточнення питань кримінальної відповідальності за колабораціонізм на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій. У березні цього року в Україні була запроваджена кримінальна відповідальність за колабораційну діяльність. Згідно закону, за господарську діяльність у взаємодії з представниками держави-агресора передбачено кримінальне покарання від штрафу до ста сімдесяти тисяч гривень до позбавлення волі до п'яти років. Формально під кримінальну відповідальність можуть підпадати люди, які жодним чином не шкодять Україні, а вимушені працювати у реаліях російської окупації, щоб прогодувати власні родини та підтримувати життєдіяльність своєї громади. Наприклад, лікувати хворих або забезпечувати роботу об'єктів критичної інфраструктури. Для уточнення деталей законопроекту міністерство створило робочу групу з понад ста шістдесяти представників органів влади, бізнесу, фахівців права, громадських організацій, що напрацювала два законопроекти, які чітко дають зрозуміти, яка діяльність не є колабораціонізмом. Кабмін підтримав ініціативу Мінреінтеграції. Схвалені законопроекти подаються на розгляд Верховної Ради. Про це повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук.
третього березня дві тисячі двадцять другого року Кримінальний кодекс України було доповнено новою статтею сто одинадцять один, криміналізовано, за якою криміналізовано колаборантську діяльність, колабораційну діяльність. Частина четверта цієї статті передбачає кримінальну відповідальність за передачу матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території та або збройним чи воєнізованим формуванням держави-агресора та або провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Якщо сказати своєю мовою, простою мовою, то це означає, що майже вся діяльність, яка зараз здійснюється на ТОТ, за от таким прочитанням сто одинадцять один Кримінального кодексу підпадає під ознаки колабораційної. І ті, хто надають медичні послуги, і освітні послуги, і послуги зв'язку, і забезпечення пенсіями, і все решта теж підпадають під ознаки цієї статті. Звичайно, так не можна, тому що ми чудово розуміємо, що відбувається на ТОТ, який там спротив, скільки людей не підкорюється окупантській владі і скільки за це потерпіло, на жаль, і ще будуть продовжувати це деякий час робити. І тому ми запропонували уточнити диспозицію частини четвертої статті сто одинадцять один Кримінального кодексу, зауваживши, що Каратиметься лише добровільне провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором та незаконними органами влади за винятком випадків, визначених законом.
В Україні зараз не спостерігається зменшення виявлених Національною поліцією України фактів колаборації. Про це під час брифінгу в Укрінформі заявила речниця Міністерства внутрішніх справ Альона Матвієва. Говорячи про колабораціонізм, речниця ем ве ес заявила, що за даними Єдиного реєстру досудових розслідувань, у провадженні Нацполіції перебувала з початку вторгнення Росії на територію України і дотепер загалом тисяча двісті кримінальних проваджень.
За даними Єдиного реєстру досудових розслідувань, у провадженні Національної поліції знаходилося з моменту початку вторгнення Російської Федерації на територію України, тобто двадцять четвертого лютого, станом на зараз, всього тисяча двісті кримінальних проваджень. З них п'ятсот сорок дев'ять розпочато за фактами публічне заперечення вторгнення Росії на територію України, а також збройна агресія, публічне заклики до підтримки рішень і, рішень і дій держави-агресора, до співпраці з державою-агресором, до невизнання державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях. шістсот двадцять сім з них було розпочато за такими фактами, як добровільне зайняття громадянином України посад, які були створені незаконно на тимчасово окупованих територіях, а також в окупаційній адміністрації держави-агресора або добровільне обрання до таких органів. Також добровільне зайняття в посад в судових або правоохоронних органах чи в незаконних збройних чи воєнних формуваннях.
Юрист та правознавець Олександр Лемешко зазначає, що зміни, які на сьогодні пропонує Кабмін стосовно колабораційної діяльності на тимчасово окупованих територіях, переважно стосуються уточнення диспозиції ряду статей Кримінального кодексу України.
Мова йде про те, що е, якщо здійснюється примус до виконання певних професійних обов'язків, да, то відповідно е, кримінальна відповідальність не настає. Наприклад, е, доставлення, ну, соціальні послуги, пенсії, медичні послуги, житлово-комунальна сфера, банківські, то якщо е, така діяльність здійснюється, відповідно не можна поширювати на неї кримінальне законодавство. Тому я думаю, що ці зміни, які будуть запропоновані і розглянуті вже е, найближчим часом комітетами Верховної Ради, вони є актуальними і вони якраз захищають наших громадян, які, е, скажімо, примусово залучаються до певної діяльності або е, надають певні послуги, тому що е, каратиметься лише там, де мова йде про посади, там, де мова йде про правоохоронну діяльність, про судові органи, про участь в виборчих процедурах, про заклики до е, колабораційних процесів і так далі.
Олександр Лемешко зазначає, що доопрацювання та розгляд законопроекту дозволить більш конкретно розглядати кожний окремий випадок.
Будь-який закон, в тому числі кримінальний, оскільки це галузь публічного права, кримінальне законодавство – це найбільш, ну, умовно кажучи, каральне законодавство в найбільшому сенсі цього слова, да? То тут повинно бути дуже чітке тлумачення диспозиції, дуже чітке тлумачення складу кримінального правопорушення, хто є суб'єктом, за яких умов настає відповідальність, які саме дії визнаються злочинними, яка форма вини, яка шкода завдається, які наслідки. От для цього необхідна процедура Верховної Ради, комітети Верховної Ради. Тому я думаю, що це якраз оця процедура доопрацювання, залучення наукових кадрів, наукових представників, представників громадськості, для того, щоб не було двомовності, не було нечітких формулювань. І, знову ж таки, повертаюся до того, що закон повинен бути якісним, чітким, зрозумілим і е, сприйнятливим е, особами, на яких він поширюється.
Також юрист зазначає, що якщо людина доведе, що вона діяла в умовах крайньої необхідності, примусово, що була обставина, яка виключає злочинність її поведінки, то відповідно кримінального покарання за такі дії не буде.
І це може бути психічний примус, це може бути фізичний примус, ну, наприклад, демонстрація зброї – це вже примус. Або погроза позбавити життя – це вже примус. Тому якщо лікар примусово робить е, оперативне втручання представнику держави-агресора, ну це примус, це не добровільна поведінка. А якщо особа пропонує себе в якості головного лікаря е, е, медичного закладу, і, відповідно, це вже трошки інше сприйняття, тому що матеріальні цінності, людський ресурс, професійна діяльність, е, посадова діяльність – це вже спрямування трошки інше. Тому я не думаю, що, е, що ці випадки ми повинні виносити за межі Кримінального кодексу. Це безпосередня співпраця.
Журналіст із міста Каховка Олег Батурін звернув увагу на те, що кількість тих, хто йде на співпрацю з окупаційними силами у громадах Херсонщини, зростає. Але водночас у підконтрольних окупантам структурах спостерігається брак фахівців у відповідних галузях, зазначає журналіст.
Фактично виглядає це так. Якщо взяти, наприклад, ну, наприклад, школу, якусь школу от в місті Каховка, наприклад, або в місті Нова Каховка, то вони знаходять якусь людину, як правило, це людина, яка, ну, в більшості випадків це людина, яка взагалі до конкретної школи не має відношення або взагалі до освіти не має відношення. От вони знаходять цю людину, оголошують її директором, і потім уже ця людина, вона починає за допомогою окупаційної адміністрації пресувати працівників закладу і схиляти їх до співпраці або шукати, оскільки більшість людей все-таки відмовляються від подібних, від подібної співпраці, то їм доводиться шукати фахівців де-інде.
Журналіст Олег Батурін розповів, що у Каховці та Новій Каховці часто відбуваються замахи на людей, які пішли на співпрацю з російськими військовими.
Був замах успішний на іншого заступника голови окупаційної адміністрації Каховського району Єфіменко і оцей, якого успішно усунули, Віталій Гура. Це колаборант, колишній староста Дніпрянського старостинського округу Новокаховської міської громади. Його в позаминулу суботу його підстрелили, і він від цих пострілів помер. Його не довезли навіть до лікарні там якоїсь Крим. І його історія свідчить про те, що подібна, ну, подібний фінал очікує всіх, всіх колаборантів, бо і відомо, що і на Сальдо були замахи, і зараз очевидно, що його самі, сама окупаційна влада, самі росіяни усунули від посад. І я думаю, що цей процес і надалі триватиме.
Також, за словами Олега Батуріна, люди, яких підозрюють у співпраці з окупаційними силами у Каховці і Новій Каховці, почали боятися публічно себе проявляти і уникають згадок про участь у роботі підконтрольних російським окупантам структур.
Це дуже характерно, от, видно по Новій Каховці. Нову Каховку самі росіяни, вони вважали такою гаванню, містом, де тихо, що це така провінція, куди не достануть українські ракети. Події останніх місяців показують, що, що їхні е, такі надії були, м'яко кажучи, хибними. І там просто паніка шалена почалася ще після перших таких сильних прильотів е, на початку липня. І ця паніка триває досі. Тобто там е, люди спостерігають, як, як російські військові там просто виїжджають з Нової Каховки, то виїжджають, то заїжджають. Тобто у них там теж відбувається певна ротація, але Ну, вони намагаються передислокуватися основ, основні такі свої частини в десь таке більш, більш таке безпечне місце.
З огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Про людей, яких підозрюють у співпраці з російськими військовими у Бердянську, нам розповів політолог та громадський діяч Іван Харченко.
Більше всього питань до е, тих е, людей, які обирали правоохоронні органи, і там є певний відсоток, і він, на жаль, дуже високий. І ці ж люди вже обиралися після п'ятнадцятого року, вони проходили за конкурсом, їх перевіряли. <clears throat> І ми бачимо, на жаль, е, коли там неофіційна статистика говорить про п'ятдесят, про шістдесят, про сімдесят відсотків людей, е, які е, перейшли на сторону окупаційної влади.
Також Іван Харченко зазначає, що російські військові намагаються поширити поняття «колаборант» на усіх людей, які є на тимчасово окупованих територіях.
Наразі, на жаль, держава не виробила за такий період війни, і це ж було не те, що там війна, у нас же був ще конфлікт на Сході, як ми говорили, да? Тобто за цей час можна було вже виробити чіткі критерії і пояснити людям, бо це викликає значні спекуляції окупаційної влади. Вона говорить, що от українців полишили, і коли накладається те, що нема зв'язку, дуже вибірково на українських сайтах можна знайти різну інформацію, і вони намагаються її подавати так, щоб саме негатив той, який є, але у нас демократія, є різні точки зору, цього нема там, але вони шматками виривають і таким чином маніпулюють на настроях населення.
Політолог і директор Агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький зазначає, що впровадити політику щодо колабораціонізму доволі складно, адже не всі випадки є однозначними, вважає політолог.
З одного боку, ми маємо посилати два сигнали. Перший – це те, що люди, які зраджують батьківщину, обов'язково будуть покарані. А другий сигнал полягає в тому, що ну, ми маємо точно гарантувати людям, які заради збереження свого життя пішли на колаборацію і не мали от в складних умовах жодного іншого вибору, що це не буде вважатись покар... злочином і не буде покарано. Тому що е, ми маємо розуміти, що з боку українського суспільства, звісно, є великий попит, щоб колаборантів було покарано. Люди цього прагнуть і хочуть. А, але а, ми є правовою державою, ми є демократією, і наша відмінність від Росії полягає саме в тому, що ми хочемо, щоб закон в нашій державі був один для всіх і працював однаково для всіх, і щоб покарання було незворотнім, і щоб люди, які насправді винні, як то от ватажки на кшталт Сальдо, Стремоусова на Херсонщині або Пушиліна на Донбасі, щоб саме ці люди були покарані в першу чергу, І з цим вже от виникають проблеми, бо якщо умовно ми будемо карати стрілочників, це не надасть ані довіри, ані а, а, якогось добробуту нашої держави. Користі від цього точно не буде.
Також Костянтин Батозький зазначає, що на початку окупації російська влада прагнула залучити до співпраці місцевих лідерів думок. Це дозволяло легалізувати окупацію, адже місцеві ставали комунікаторами і схиляли людей на бік ворога, зазначає політолог.
Такі люди були от на Донбасі, такі люди зараз ми бачили на Херсонщині, як то от пан Сальдо, пан Стремоусов. Але потім окупанти, коли вже вони заходять е, і е, переймають на себе управління, вони завжди цих людей позбуваються. Або відправляють їх на той світ, як то було там з Захарченком в Донецьку, або просто вони десь зникають, їх от немає. Потім вони знаходяться десь в російській, в тайгі, десь глибоко, і теж добре, якщо живі, а зазвичай і мертві. А всі колаборанти мають пам'ятати, що зрадників не любить ніхто. Сподіваюсь, що от ми зосередимо свої зусилля як держава саме на тому, щоб ось ці ватажки, публічні особи, щоб вони були покарані в першу чергу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів продовжуються з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.